Вітаю! Ну що ж, підіб'ємо підсумки команди року. Сумарно 4 TOTY, 3 номінанти та 2 легенди. Величезний успіх і тотальна трансформація складу. Спочатку нагадаю, як виглядав мій склад перед промо. Для початку склад, який я використовував в останній вікенд лізі, його поповнили СБЧ картки Гарета Бейла. Чудовий нападник, і, як не дивно, він прекрасно відігравав саппорта для моїх вінгерів з ролями Inside Forward плюс плюс. Інший СБЧ, який я зібрав, це Thunderstruck картка Патріка Вієра, з'їдає весь центр півзахисту, це в принципі не новина. А от такі подарунки від EA – це новина. 94 Зідан, чудова картка і безкоштовно, вау. На воротах Ікер Касільяс дуже дешевий СБЧ, який варте того хоча б заради лінків, які дає легенда. На флангах захисту у мене еволюціонували Ферлан Менді та ще більше еволюціонував Олександр Тимчик. Подивіться на оцю кількість плейстайлів і на їх якість. Менді теж, між іншим, заробив всі захисні плейстайли, що мені особливо подобається, це роль Fullback плюс плюс. Ну і найкращі еволюції цього промо. Перша — це ланцюг еволюції, який дозволив зробити отаку картку центрального захисника, яку я ще додатково прикрасив деякими косметичними еволюціями. Ілля Забарний, неймовірна картка, подивіться, всі захисні плейстайли, хіба що тільки Еріала не вистачає. І грає ця картка, я вам скажу, так само чудово, як і виглядає. І для еволюції правого вінгера за 500 тисяч я обрав Андрія Ярмоленка. Зважаючи на те, що всі картки на виході отримують приблизно однакові стати, я вважаю, що всі, хто обирали мета-варіанти для цієї еволюції Ілля центрального захисника замість гравців своїх улюблених клубів або улюблених гравців, ви дуже нудні. Саме те, що ви могли обрати тут гравця свого улюбленого клубу, який навряд чи отримує промокартку, і робить цю еволюцію вартою 500 тисяч. І стати чудові, і плейстайли прекрасні. Коли ви ще могли би зробити TOTY картку вашого улюбленого гравця? І грає він прекрасно. Ну і звісно ж скажу про свою першу TOTY картку. Райтен має просто скажений дриблінг. Я використовую її на позиції центрального атакувального півзахисника з ролью Half Winger Plus. І це був доволі незвичний цікавий experience, бо вона постійно залишала центр поля і створювала здвоєний фланг, що створювало чимало моментів в атаці. Ну і остання зміна складу прийшла з, по суті, нескінченними паками 82 плюс X20. Я відкрив всього 144 таких паки, зловив дві TOTY картки та два номінанти. І найголовніше, Коул Палмер займає позицію центрального атакувального півзахисника, Райтен змінює Ямаля на позиції лівого вінгера, і от фінальний варіант мого складу. Тактика та ролі команди виглядають наступним чином. Також я зібрав отакий альтернативний склад з двома опорниками для того, щоб використати Паредес і Кумана. Ну що ж, така команда з оновленим геймплеєм, очевидно, додає інтересу до гри. Я дякую всім за перегляд, нехай щастить, бережіть себе, бувайте!